Скільки я ліквідовував наслідки прильотів, ніколи не мог подумати, що таке станеться в мене вдома. В цей день я <laughs> повинен був бути на зміні, але по сімейним обставинам взяв відгул. Та й тому в мене була можливість, як сказати, приїхати на свій адрес. Повітряна тривога, жінка розбудила свою сестру, вона спустилася знизу до нас, ось зверху до нас донизу. Почали летіти шахеди, взрывы. І на останньому взриві как бы почувствовали, що він десь зовсім рядом. Я питався вийти з дому, іскав ручку двері, але не знайшов, тому що двері були вже відкриті. Вийшов на двір і побачив, що зруйнований другий етаж будівлі напроти. Сусіди почали кричати, що там газ, витік газу, трубу прорвало, перекрили з сусідом трубу входящу газову. Потім вирубили автомати по електриці, щоб током не вдарило. І пішли шукати бабулю, тому що узнали, що вона там була. І почали вигрібати звідти камені. Потім приїхали рятувальники і продовжили там вигрібати. Ну, я как би допомагав, чим міг. Тут по дворі хоча б щось ще прибирав, щоб може, могли рятувальники ходити, тому що цілий день, как бы, около 12 часів проходили пошукова операція, та й якось тут, знаходячись, всі предыдущі повітряні тривоги, якось думали, що сюди нічого не прилетить. Жінки психологічно тяжко перенести це якось, ну, часто трапляються зриви, сльози, і приходиться успокаювати. Найголовніше, що ми живі залишилися. І син в Аркадії живе, то його не було тут, та й жінки брат з дружиною, з двома дітьми за границею. То їх це, можна сказати, спасло, так як вони теж збиралися літом приїхати до нас. Їхня кімната розрушена повністю. Я думаю, що було б тяжко, знаходячись в частині чи десь ще почути в телефон від жінки слова в тому, що прилетіло в наш дім, то було б тяжко.
Дом під снос. І все, що якби нажили за це время, надо, що сохранилося, то кудись вивозити. Тому що якось будемо жити. Головне, що ми живі залишилися, а то далі то вже второстепенний вопрос, скажімо так. А потім, да, на роботу, естественно, спасати людей, как бы, щоб все закінчилося. Це єдине бажання. А там далі ми вже якось розберемося.